Виконуємо номер 9.16 із підручника Геометрія 8 та номер 17.16 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Сторона трикутника дорівнює 10 см, а одна із середніх ліній 6 см. Знайдіть дві інші сторони трикутника, якщо одна з них в 1,5 рази більша за другу. Скільки випадків слід розглянути? Приступаємо до виконання. Слід розглянути два випадки. Бо якщо у нас одна з сторін 10 см, а середня лінія 6, то зрозуміло, що ця середня лінія не паралельна до АБ, ну, до сторони відомої, і не дорівнює ж її половині, як бачимо. Тому перший випадок ми розглянемо, коли середня лінія НК у нас паралельна до сторони АС, яка в 1,5 рази більше за БЦ. А другий випадок розглянемо, коли НК, середня лінія, паралельна навпаки до сторони БЦ, яка в 1,5 рази менша за АС. Знайдемо АС за властивістю середньої лінії. Оскільки НК середня лінія трикутника АБЦ, то за властивістю середньої лінії трикутника АС буде дорівнювати 2 помножити на НК. Це 2 множимо на 6 не за властивістю, а із властивості. Зараз я підправлю. Бо за властивістю сказано, що середня лінія паралельна до третьої сторони і дорівнює її половині, а ми виражаємо саме третю сторону. Тому АС дорівнює 2 помножити на НК, і це дорівнює 12 сантиметрів. Ну а тепер, оскільки АС в 1,5 рази більша за БЦ, то БЦ в 1,5 рази менше за АС. Тоді знаходимо БЦ. БЦ буде дорівнювати АС поділити на 1,5. Це 12 поділити на 1,5. Отримаємо 8 сантиметрів.
І записуємо відповідь до першого випадку. Це у нас буде АС 12 см і БЦ 8 см. І другий випадок, знову ж, оскільки НК середня лінія трикутника АБЦ, то із властивості середньої лінії трикутника у нас BC дорівнює 2 помножити на НК. Це 2 множимо на 6, буде 12 сантиметрів. А оскільки у нас АБ в 1,5 рази більша за БЦ, то АС буде дорівнювати 12 помножити на 1,5, це 12 додати 6 буде 18 сантиметрів. І записуємо відповідь до другого випадку. Можна було одну відповідь для обох випадків записати: 12 сантиметрів і 18 сантиметрів. Номер 9.16 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.16 з підручника «Математика 8» виконано.